Дорогі дітки, доброго дня вам всім. Дуже радий зустрічі з вами. Ви такі збадьорні. Сьогодні, мабуть, у вас був особливий урок суботньої школи, дитячий, так? Сподобався вам урок суботньої школи? Чим? Свинку робили? Подарками? Ага, ну все зрозуміло. Добре. Ну, якщо вам все сподобалось, дуже добре. Тоді хочу запитати вас таку річ. Кожного запитати, в кого з вас вдома є домашні тваринки? Угу. Добре. Які є домашні тваринки? Два кота. В тебе? Один кіт. В кого ще? Один кіт.
Три кота і одна собака.
Три кота і одна собака. В кого ще є домашні тваринки? Є?
Два кота і одна собака.
Два кота. Два кота і одна собака. Ага, є. Є, от теж є, да? Прошу? Дві собаки і три кота. Ого. Я так бачу, що ви любите, дуже сильно любите домашніх тваринок, да? Любите, да? Ось я хочу сьогоднішню історію розказати про одного хлопчика Василька, якому татко декілька днів назад приніс маленьке цуценя. Він так мріяв про того песика, якому принесе тато, просив його дуже довго. І так склалося, що він один вечір, повертаючись з роботи, приніс йому додому цуценя. Він не міг їм ним натішитися, гладив, притуляв, клав його біля себе на подушку. Але разом з тим татко і мама сказали, що у цуценя має бути своє місце, він там має знаходитися. І ось декілька днів він захоплювався тим цуценятком, яке приніс йому татко, але ось одного ранку встав, а цуценятка немає. Він обшукав весь дім. Навіть в тих місцях був, де він ніколи не був. Шукав під ліжком, під диваном, за тумбочкою. Нігде не знайшов. Вийшов на вулицю, шукав на всьому подвір'ї, піднімав все, що тільки міг підняти, бо цуценятко маленьке було, він думав, що розумів, що воно могло десь залізти. Вдома нікого не було, татко з мамою пішли на роботі, і Василько не знав, що робити. Він навіть не хотів снідати те, що йому мама залишила на кухні, не хотів обідати. До вечора Василько думав тільки про одне. Навіть друзі його кликали гратися на вулицю, грати в футбол. Він відмовився. Пропало його любиме цуценя.
І ось він вже під вечір зморився це робити. Він почав сильно переживати, що цуценя голодне. Чекав тата з мамою, щоб вони допомогли їй вирішити йому це питання. Але ось, якось зазираючи за огорожу, він побачив сусідку Валю, тітку Валю. А вона запитала його: Васильку, чого ти такий сумний? Тітко Валя, ви собі не уявляєте. Декілька днів назад татко приніс мені невеличке цуценя. Я вже цілий день з ніг збігся його шукати, ніде не можу знайти, ні вдома, ні на подвір'ї, ніде немає цуценятка. Так може це то цуценятко, що в мене сидить на подвір'ї і гризе кісточку? А як він там опинився? Не знаю, вранці до мене прийшов, а я ж не знала, що в тебе з'явилось цуценя. Василько з радістю побіг до тітки Валі і побачив, це дійсно було його цуценятко. З радістю, задоволений, пригорнувши до своїх грудей, він поніс його додому. І в дальнішому дуже сильно пильнував, щоб ніколи більше цуценя не виходило за межі подвір'я. Ось така історія, друзі. Але я хотів би вас запитати от з цього приводу. Як ви скажете, який повчальний урок ми можемо взяти для себе з цієї історії? Шукати цуценя ще?
Що воно не було слухати за тваринами.
Прошу?
Слідкувати за тваринами.
Піклуватися, слідкувати за своїми тваринами. Прошу. Прошу? Виховувати їх. Ого, я такого уроку не чекав. Це, мабуть, приклад такий паралель в наше життя. <laughs> Батьки, слухайте, що діти скажуть. Що ще можете сказати? Який ще урок ми можемо взяти з цієї?
Може взяти урок. Він пропав.
Ні, ну добре, який повчальний урок, який можемо взяти для себе?
Він сидів на своєму місці. Ні, йому папа приніс цуценя. Він йому тато
Прошу.
збудувати йому будку і косточку дати.
О, що треба зробити? Збудувати будку і кинути кісточку, щоб він не йшов до сусідів. Правильно, да? Супер, є такий урок. Ще, будь ласка.
Прив'язати на це.
Тримати на цеп його прив'язати. Ага.
А що вам сподобалося у Василькові? Скажіть, от що вам сподобалося у Василькові?
Як він шукав цуценя.
А що саме? От яка риса така сподобалася?
Що він все піднімав, що міг і шукав, а його сусідка заглянула на його двір і питає його, чого ти такий сумний?
Ага.
А він каже, в мене пропало цуценя.
Віталій. Сережка. Що Василькові сподобалось? От яка хороша така риса характеру проявилася в Василькові? Прошу.
Що він знайшов цуценя.
Прошу.
Що він знайшов цуценя. Можна я скажу?
Скажи, Сережа.
Що тітенька, яка в нього рядышком вдома жила, що в неї на подвір'ї лямпесик сидить і
<laughs> Так, а <laughs> Василькові що сподобалось? Прошу.
Що йому тато,
Він переживав, проявляв турботу. Ще, будь ласка.
що його папа приніс йому цуценя.
Василькові що сподобалось, яка риса ви побачили така?
Коли він знайшов своє цуценя.
Дивіться, що робив Василько, друзі. Василько від ранку до вечора відмовлявся від всього заради того, щоб знайти те, що втратив. Про що це говорить? Цінний для нього був цей подарунок чи ні?
Да.
Цінний чи ні? Ви готові відмовитися от зараз від цукерків, від іграшок сидіти ось тут, аби послухати історію?
Да.
Ну, я хотів би це бачити. Бачите, як виходить в житті? Ми говоримо одне, робимо деколи зовсім друге. А от приклад Василька покаже, що він твердо вирішив знайти цуценя. І готовий був це робити до кінця. Не здавався. І я хочу, щоб ці риси характеру були і у вас. Тому що це приємно також і нашому Богові, коли діти слухняні і тверді в своїх рішеннях робити щось добре і приємне. І про це я хочу разом з вами помолитися. Запрошую вас до молитви. Дорогий Ісусе, ми дякуємо Тобі, що сьогодні разом з нами наші діти. Та, вони всі такі ще маленькі. Не все, може, до кінця вони усвідомлюють, що відбувається зараз навколо них, але разом з тим вони тут, присутні разом з нами. Тому ми дякуємо Тобі за це, що Ти ведеш їх і через батьків, та й їх побуджуєш до того, щоб вони приходили сюди. Благослови їх, Господи, в тому, щоби вже ось в дитячих їхніх сердечках зароджувалося бажання стійкості, твердості і вірності в тих питаннях важливих і цінних, які Ти відкриваєш нам та й їм. Благослови нас, дорослих, щоб ми могли бути для них добрим прикладом Життя згідно волі Твоєї. Благослови нас всіх в тому, щоби Ти міг пишатися нами. Тобі за все подяка й хвала, люблячий наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Все, дякую вам. Займайте свої місця.